Вітаю вас, друзі. Ну що, будемо вболівати в чвертьфіналі за збірну України молодіжного Євро проти команди Франції. Думаю, що цей поєдинок буде дуже складний для української команди, тому що Франція є, напевне, головним фаворитом на сьогоднішній момент Євро-2023. Команда дуже і дуже потужна, команда дуже хороша, команда, яка виграла всі три поєдинки в групі, причому достатньо спокійно. Ну, там з італійцями були певні питання, але так, в принципі, команда виглядає дуже потужно. Але ментальність українських футболістів дозволяє їм зараз на рівних протистояти проти найкращих команд цього Євро, і поєдинок проти команди Іспанії це підтвердив. Я думаю, що з психологічною підготовкою наших проблем не буде. Я впевнений, що збірна України зможе забити м'яч в цьому поєдинку. Ну і я дуже сподіваюся, що збірна України пройде далі. Тому гол від України і загальний прохід української команди, і з нею, з цим проходом вихід до Олімпіади 2024, на якій, до речі, Франція вже вийшла як господар змагань. Тому вболіваємо за наших.